Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо одну з найгарячіших тем у США – це кредити на освіту. Студентські борги тут стають великим фінансовим тягарем для мільйонів людей, особливо для іммігрантів. Але як можна здобути освіту і уникнути пастки кредитів? В цьому відео ми розглянемо альтернативні способи отримання знань і можливості для іммігрантів у США, щоб не стати заручниками боргів. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів, маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Чому кредити на освіту – це пастка? Спочатку давайте розглянемо, чому студентські кредити часто стають пасткою. В середньому в США вартість навчання у вищих навчальних закладах може сягати десятків тисяч доларів на рік, і для більшості студентів це занадто дорого. Тому багато хто бере кредити, щоб оплатити своє навчання, але потім потрапляє у пастку високих відсотків і боргів на десятки років. Які основні проблеми з студентськими кредитами? Перше. Високі відсотки. Часом ці відсотки досягають п'ять-десять відсотків на рік. Друге. Тривалі терміни виплат. Виплата кредиту може займати двадцять років або більше. Третє. Нестабільна економіка. Зарплати можуть не відповідати витратам на освіту, що ускладнює повернення боргів. Для іммігрантів це особливо важливо, адже вони часто стикаються з обмеженнями на ринку праці або нестачею кредитної історії. Тому зараз давайте обговоримо альтернативні шляхи здобуття освіти. Один з найкращих способів уникнути кредитів – це пошук грантів. Державні та приватні організації пропонують фінансову підтримку студентам, яка не потребує повернення. Які є типи грантів? Перше – це федеральні гранти. Наприклад, Pell Grant надає фінансову допомогу студентам із низьким рівнем доходу. Друге – штатні гранти. Деякі штати, такі як Каліфорнія, Нью-Йорк або Іллінойс, або інші, мають власні програми підтримки для студентів. Третє – гранти для іммігрантів. Є спеціальні фонди, які допомагають іммігрантам та студентам з інших країн, особливо з країн, які розвиваються. Щоб отримати грант, потрібно заповнити анкету ФАФСА, заявку на отримання федеральної допомоги. Можна також подати заявку до фондів, які надають підтримку конкретним групам студентів. Наступний варіант – це стипендії. Вони також не потребують повернення, і багато університетів у США активно надають стипендії талановитим студентам. Як отримати стипендію? Існують різні види стипендій. Перше – це стипендії за академічні успіхи. Якщо у вас високі оцінки або високі результати вступних іспитів, ви маєте шанси, шанси на отримання стипендій. Друге – спортивні стипендії. Якщо ви граєте в футбол, баскетбол або, або інші види спорту на високому рівні, ви можете отримати стипендію.
І, наприклад, саме таким чином я потрапив до американського університету, отримавши спортивну стипендію по гімнастиці. Давайте я коротко вам про це розповім. В Україні я займався спортивною гімнастикою на досить високому рівні і певний час був у збірній команді України. Я надіслав відеокасету зі своїми виступами до американського університету, і коли тренер там побачив мій рівень, мене, мені запропонували те, що називається Full Ride Scholarship, тобто повну стипендію. Іншими словами, це стипендія, яка повністю покриває витрати на навчання. Тобто мені оплатили саме навчання, а також книги. Книги можуть легко коштувати півтори-дві тисячі доларів на рік, тобто сто-двісті доларів на місяць. Додатково мені давали трохи більше, ніж п'ятсот доларів на місяць на житло та харчування. І якщо я правильно пам'ятаю, це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, я знімав кімнату за двісті доларів на місяць, а решту грошей витрачав на їжу та інші витрати. Також в мене була, була безкоштовна медична страховка, включно з стоматологічною страховкою. А в мене зайвих грошей не було, і, але в принципі вистачало. Треба розуміти, що в мене була full ride scholarship, це повна стипендія. І треба розуміти, що це рідкість. Тобто, наприклад, бувають стипендії, що просто оплачують tuition, навчання, але, наприклад, книги і, звичайно, житло і, і, і харчування не оплачують. Третє. Є спеціальні стипендії для іммігрантів. Деякі університети мають програми підтримки для іноземних студентів. Це потребує зусиль, але такі, в принципі, стипендії є, і вони можуть бути дуже-дуже важливими для іммігрантів. А розкажіть мені, будь ласка, якщо ми, якщо мені треба зробити інше відео, де я детально розповім про програми, які існують для українців зараз в США. Окей, тепер давайте поговоримо про роботу і навчання. В США є багато програм, що дозволяють студентам працювати під час навчання. Це особливо важливо для іммігрантів, оскільки така робота може покривати витрати на навчання, житло і їжу. Перше, Work Study Program. Це федеральні програми, які дозволяють студентам працювати на, на кампусі. Кампус, кампус – це територія університету. Друге, асистентські позиції. Деякі магістерські та докторські програми надають можливість працювати асистентом у професорів. Це дозволяє отримувати досвід та фінансувати навчання. Третє, часткова зайнятість. В деяких університетах існують обмеження на кількість робочих годин для іноземних студентів, але можна знайти підробіток, і це дозволить вам заробляти і одночасно здобувати освіту. Коли я був студентом, на третьому курсі я почав підробляти на кампусі.
Іноземним студентам, тобто студентам з інших країн, дозволялося працювати лише на кампусі, а поза університетом працювати було заборонено. Я знайшов роботу прибиральником у нічну зміну. В п'ятницю вночі з десяти вечора до шести ранку і так само в суботу з десяти вечора до шести ранку. І це була найвища зарплата на кампусі. Я, я як зараз пам'ятаю, це було вісім доларів шістдесят п'ять центів на годину. Така була зарплата. І в нас там зібралася дуже класна компанія. Нас було вісім чоловік, з яких п'ять або шість були студенти з інших країн. Люди з Мексики, Індії, Африки, Бразилії, Пакистану. І в нас була дуже дружня компанія. Ці часи я згадую з особливою теплотою. Взагалі, я з теплом згадую ті студентські часи. Було цікаво, весело і водночас дуже важко. Мені потрібно було не просто вчитися, а й виступати за команду. Ми вчилися і тренувалися чотири-п'ять годин кожний день, крім неділі. І треба було підтримувати певний бал. Тобто не можна було вчитися на двійки і при цьому виступати за команду. Треба, потрібно було підтримувати повний, певний рівень G P A, Grade Point Average, середній бал. І якщо твій середній бал опускається нижче певного рівня, тебе просто не допускають до змагань. І зрозуміло, що адміністрація університету в такому випадку не буде довольна і тебе просто, тобі просто не будуть платити стипендію на навчання. І ми постійно їздили на змагання в інші штати, змагатися з іншими університетами, наприклад, Стенфорд і так далі. І ми з собою брали домашнє завдання і в поїздках займалися. Тому це був важкий, але водночас дуже веселий і цікавий період в моєму житті. Окей, давайте поговоримо про ще один спосіб знизити витрати на навчання. І це почати навчання в Community College. І Community College – це місцеві коледжі, які зазвичай коштують набагато дешевше, ніж університети. Які переваги Community Colleges? Перше. Дешева вартість навчання. Багато програм коштують вдвічі або втричі менше, ніж у традиційних університетах. Друге. Гнучкість. Тут можна пройти перші два роки навчання, а потім перевестися до університету для, наприклад, завершення ступеню бакалавра. Третє. Програми підтримки іммігрантів. Деякі коледжі пропонують спеціальні програми для студентів із різних країв. Ще один варіант – це онлайн-навчання. З розвитком онлайн-освіти сьогодні можна здобути знання та сертифікати в різних сферах без високих витрат. Цей варіант – це для тих, хто хоче отримати навички та почати кар'єру без великих боргів. Перше. Курси на платформах таких як Coursera, E D X або Udemy. Вони надають доступ до курсів від провідних університетів і дають сертифікати та дипломи. Деякі з них навіть прирівнюються до дипломів університетів.
Друге, онлайн-університети. Наприклад, University of the People чи Capella University пропонують ступені на дуже доступних умовах. Третє. Навчання на основі досвіду. Це навчання, яке дозволяє здобувати навички без формальної освіти. Це особливо актуально в галузях, де важливий досвід і практика. Давайте трохи поговоримо про стажування та практику. В ай ті, маркетингу, дизайні або в інших сферах можна знайти стажування, яке не потребує диплому. Наприклад, моя компанія пропонує навчання по фінансових інструментах, фінансовому плануванню та фінансових стратегіях. Ви вивчаєте матеріал та отримуєте ліцензію від штату. Після цього ви можете заробляти в сфері фінансових послуг і працювати з топовими фінансовими компаніями в США. Вам платить не клієнт, а компанії, з якими ви працюєте. Волонтерство. Досвід, здобутий на волонтерських проєктах, може відкрити двері до нових можливостей. Наступне – самоосвіта. Багато компаній сьогодні приймають працівників із сертифікатами або без дипломів, якщо вони мають достатні знання і навички. І насправді самоосвіта – це найкращий подарунок, який ви можете собі зробити. Бенджамін Франклін сказав: інвестиції в знання приносять найкращі дивіденди. Мені також дуже подобається цитата Джима Рона, який сказав: формальна освіта забезпечить вам заробіток, а самоосвіта забезпечить вам багатство. І саме для цього ми зробили курси по фінансовому фундаменту для іммігрантів США. Без цього фундаменту в Америці ніяк. В нас є шість курсів: кредитна історія в США, купівля житла і іпотека, медичне страхування, все про банкінг, пенсія в США і все про податки в США. Наприклад, якщо ви візьмете курс податки в США, там ми вам все розкладемо по поличкам. Від подачі податкових декларацій і розуміння відрахувань до вибору правильних форм. Ми допоможемо вам на кожному етапі. Що ви дізнаєтеся? Як безкоштовно подати податки, навіть якщо ви новачок в Україні? Розуміння податкових кредитів та відрахувань, доступних для іммігрантів. Що потрібно знати про податкове резидентство в США? Податки на самозайнятість, оптимізація податків, правила пасивного доходу, податки на інвестиції, звіт про закордонні банківські та фінансові рахунки і багато-багато іншого. Дуже обширний курс, так що не чекайте, поки податковий сезон перетвориться на головний біль. Натисніть на посилання нижче, щоб записатися на курс, і візьміть під контроль свої фінанси вже сьогодні. Також пам'ятайте, якщо ви будете купувати всі курси разом, ви отримаєте суттєву знижку. І ще один приємний сюрприз. Якщо ви запишетеся на курс прямо зараз за промокодом Дмитро, ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки.
Жміть на посилання внизу в описі. Також в описі є посилання на безкоштовну тридцятихвилинну консультацію. Якщо у вас є фінансові питання, або якщо ви хочете мати додатковий заробіток у фінансовій сфері, то ви можете записатися на безкоштовну консультацію. Тут нам треба підсумувати і відповісти на питання, чи взагалі університет вартий того, особливо якщо залазити в борги. І відповідь на це запитання залежить від спеціальності, яку ви оберете. Я говорю лише з фінансової точки зору, тому що є інші вигоди від університету, окрім майбутніх фінансових вигод, такі як персональний розвиток і соціальні зв'язки. У будь-якому разі, з фінансової точки зору, чи вартий університет своїх витрат, залежить від спеціальності, яку ви отримаєте. Наприклад, сфери STEM – наука, технологія, інженерія та математика. Зокрема, інженерія та комп'ютерні науки є одним з найвищих за рівнем оплати праці після закінчення університету. Наприклад, хімічна інженерія, комп'ютерна інженерія та аерокосмічна інженерія – це галузі, де зарплати значно зростають після закінчення навчання. Також сильні зарплати можна отримати в галузях, пов'язаних з охороною здоров'я, таких як біомедична інженерія та медсестринство. Наприклад, також фінанси і математика також відкривають е, можливості для високих заробітків. З іншого боку, спеціальності в галузі мистецтв та гуманітарних наук зазвичай призводять до менших зарплат. Ці галузі зазвичай не забезпечують фінансового повернення на інвестиції в порівнянні з вартістю навчання. Тому, якщо ви вивчаєте гуманітарні науки, з фінансової точки зору інвестиції в таку освіту, скоріше всього, не окупляться. Так що будьте дуже-дуже обережними з боргами на освіту, особливо з гуманітарними науками. Пам'ятайте, що існує багато можливостей, які допоможуть вам здобути якісні знання без боргів. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. І скажіть нам, які методи вам сподобалися найбільше. Дякую і до наступного відео.